Добрий день! Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звути Тетяна Бутурлим, і я хочу вам сьогодні презентувати новий онлайн-курс «Методика викладання української мови та літератури в сьомих-восьмих класах нової української школи». Курс з методики викладання української мови та літератури в п'ятих-шостих класах є в записі, проводився минулого року і позаминулого. Всі матеріали курсів можна придбати і отримати сертифікат після виконання завдань. Хто не знає мене, значить, я засновниця і керівниця Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху», навчаю дітей і дорослих, дітям допомагаю опанувати українську мову, літературу, дошкільнят готую до школи, допомагаю розвинути навички швидкочитання, а дорослим допомагаю вдосконалити методику викладання, опанувати освітні інновації, цифрові технології, а також проводжу коуч-сесії. Проводжу тренінги на замовлення для організацій та колективів на тематику, яка вам цікава відповідно до моїх компетенцій. Переходьте, будь ласка, за ку ар-кодами, долучайтеся до мене в соцмережах. Я є в Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці, в мене є свій сайт, Ютуб-канал. Буду вдячна за підписку та вподобайки. Оскільки ми говоримо сьогодні про методику викладання, то ось за цими ку ар-кодами ви знайдете мої телеграм-канали і телеграм-групи, де ви можете придбати освітні товари. Ось тут це телеграм-канал, там де ви можете побачити всі пропозиції. Тут в цій групі ви можете замовити презентації. Якщо, наприклад, якоїсь немає, ви можете написати, замовити, і протягом доби чи протягом трьох днів презентація буде залежно від замовлення. Далі посібники. Посібників вже дуже багато, і від школи успіху, так і о, моїх особистих ви можете замовити і придбати. А також в наявності є презентації повністю о, з української мови для п'ятого класу, для шостого класу, для сьомого класу. Абсолютно все, і якщо ви купуєте цей пакет повністю на рік, так, то вам там подарунок у телеграм-групі закритій, я ще даю і комплексні підсумкові роботи, які я реалізую окремо, так, і всі матеріали, якими я ділюсь, там із формувального оцінювання, ви також отримуєте. А також цього року влітку я буду розробляти презентації для восьмого класу, тому так само можна буде придбати доступ до закритого телеграм-каналу. За цими ку ар-кодами ви знайдете робочі аркуші, флеш-картки, посібники, настільні ігри, плани, точніше пропозиції про придбання, курси, тренінги, презентації, комплексні підсумкові роботи абсолютно до всіх тем для п'ятого, шостого, сьомого, ну, для восьмого частково так, класів та онлайн-тести.
Усі курси ось тут я згрупувала за цими ку ар-кодами, ви можете знайти і в Телеграмі, і на сайті, і можна в Google формі замовити. Які тренінги ви можете замовити для колективу? Це і про цифрові ресурси, з методики викладання української мови та літератури, оцінювання навчальних досягнень учнів та учениць, гармонізація особистості, професійний розвиток, освітні інновації, сертифікація педпрацівників, фінансове здоров'я, ефективна стратегія бізнесу. І тут більш детально пропозиція, можете потім уважно і спокійно, ну, повільніше, так, коли у вас буде час, розглянути. За цим ку ар-кодом ви можете долучитися до телеграм-групи, де учасники і учасниці замовляють тренінги для всього колективу, так, і потім я можу провести цей тренінг п'ятигодинний, можна розділити на два дні, можна провести онлайн та офлайн. Отож, про що буде онлайн-курс «Методика викладання української мови та літератури в сьомих-восьмих класах»? Ну ж, я думаю, і так зрозуміло, але більш детально, що вас очікує, якщо хтось долучиться з вас. Отже, за цим кодом ви можете зареєструватися на курс. Він триває два тижні з п'ятого по вісімнадцяте травня. Для кого? Для вчителів української мови та літератури, для студентів, для репетиторів, але тих, хто працює з сьомим-восьмим класом. Хто хоче більш викладати більш ефективно і цікаво. І це буде в форматі онлайн, у вас буде доступ до Google диску, але ми працюємо в закритому телеграм-каналі, де є, де будуть і відео, і презентації, і е, комунікація, зворотний зв'язок. Так, ось перед вами очікувані результати. Отже, будуть проведені групові практичні заняття в режимі реального часу, індивідуальні консультації щодо вдосконалення професійної майстерності, відеоуроки, презентація, презентації, чек-листи, робочі зошити, ну, конкретно до нашого курсу, опанування нових методичних прийомів, створення власного контенту для викладання в сьомих-восьмих класах, обмін досвідом, розвиток уміння надавати конструктивний зворотний зв'язок. Що ви отримаєте після реєстрації та оплати цього курсу? Поступово будуть додаватися протягом цих двох тижнів, так, десять відеоуроків, відповідно десять презентацій. Тобто один день, один відеоурок, одна презентація, одне домашнє завдання, яке потрібно виконати. Щотижня на вихідних, в суботу чи в неділю, домовимося, коли зручно для всіх учасників, ми будемо проводити практичне заняття тривалістю від двох до трьох годин. Я думаю, десь дві години, дві з половиною. І наприкінці нашого курсу ви будете захищати свій проєкт, про який я вам розкажу. Також ви отримаєте, я вам казала, і воркбук, і робочий зошит конкретно до курсу. Це не той зошит там, де для дітей, бо це окремо буде, так, він буде розроблений влітку.
Також підтримка в Телеграмі, і пам'ятайте, я вам казала, буде консультація, у вас можливість долучитися до індивідуальної консультації зі мною, <clears throat> дві консультації протягом курсу, і ви створите, матимете принаймні можливість навчитися створювати календарний план, навчальну програму, я вам покажу, як це робити, і запропоную створити приклад, ну, до одного розділу. Відповідно, коли ви виконаєте всі домашні завдання, у вас буде десять зразків вправ до уроків. Якщо ви виконаєте всі завдання або принаймні сімдесят відсотків, у вас буде сертифікат на сорок годин. Ну, відповідно, у вас буде, знаєте, такий інтенсив протягом двох тижнів. Ви відчуєте, як ви розвинули своє мислення, мовлення, креативні навички, ну і отримаєте максимум позитивні емо-, позитивних емоцій. Я вам це обіцяю, як і всі учасники мого курсу отримають. Сьогодні до двадцять третьої п'ятдесяти дев'яти діє ще раннє бронювання, завтра вже ні. Передзамовлення дев'ятсот дев'яносто гривень, цей курс двотижневий, нагадую, і ви побачили змістову наповненість. Уже від завтра він буде коштувати півтори тисячі. За цим ку ар-кодом можна його оплатити або ж в описі під відео. Отже, якщо, наприклад, створення навчальних програм, перед вами зразочок так одного розділу от навчальної програми з української мови, ми будемо вчитися з вами, як оце все робити, що потрібно саме писати в навчальній програмі, бо нагадую, що навчальну програму ви розробляєте самостійно або ж десь у когось берете з зазначенням авторства, як, наприклад, у мене купують, але маєте зазначати моє авторство, а, а я вже розробляю на основі модельної програми. Всередині навчальної програми є календарне планування і, звичайно, враховуйте академічну свободу, ви можете варіювати, щось змінювати так, як вам зручно. Я пропоную свій варіант, ви можете, звичайно, як завгодно. Так само і це, як варіант, тут може що завгодно бути. Як ви бачите, ось номер розділу, назва розділу, далі теми уроків, це йде в календарне планування, конкретно, що нам потрібно вивчити з дітьми, проблемне питання, види, види форми завдань, так, які будуть на уроці, і тут компетентності і види оцінювання. А це приклад навчальної програми з української літератури. Ви бачите вступ, пісенна лірика. До речі, ви будете створювати от такі програми чи календарний план відповідно до тої, до тієї програми, за якою ви працюєте. Тобто, якщо за програмою Заболотного, ви будете створювати е, за тією ж програмою. Якщо за програмою Яценко-Тригуб, то е, за програмою Яценко-Тригуб. І так само з української мови. <clears throat> От я такий шаблон зробила, так, номер, тема, далі підтема, це те, що йде в календарне планування, далі теорія літератури, мистецький контекст, так, музика, там прозотворче мистецтво, скульптура, те, що ми беремо із модельної програми або додаємо щось своє, види навчальної діяльності, оцінювання, ну і компетентності. Взагалі-то вони мають бути всюди, на всіх уроках, але ви потім будете дивитися по своїх уроках. Можливо, на одному уроці ви якісь три оберете, на якомусь одну. Це вже залежно від вашого уроку. Так не можна сказати, там, яка компетентність. Це треба провести всі ці уроки, так, і вже тоді розписати, які ті компетентності там ви реалізували. А це приклад календарного планування з української мови для восьмого класу. Я вас, вам буду показувати, як додавати оці всі види оцінювання, групи оцінювання, усна взаємодія, працює з текстом, письмова взаємодія, досліджує мовлення, що туди входить. Якщо хтось плутає, ну або принаймні поглибимо ваші знання, я придумала так використовувати різні кольори і розписувати прямо ось в календарному плані, щоб потім орієнтуватися, і це має бути, в принципі, і в журналі. Так, ну і так само з української літератури, зразочок. Коли ви отримаєте відеоуроки і презентації, то що там буде? Я вас навчу, принаймні, можливо, якщо ви це вмієте, то вдосконалю ваші вміння, як створювати презентації в сервісі Canva, в PowerPoint певні елементи, але я зараз ці презентації створю в сервісі Canva. Далі, більший акцент на методичних прийомах, будуть і про інформація про створення онлайн-тестів ігор, про використання штучного інтелекту, про типові труднощі під час проведення уроків у сьомих-восьмих класах і практичні рекомендації. Практикуми, які у нас будуть раз на тиждень, тобто курс два тижні, у нас буде два таких заняття по дві-дві з половиною години. Я там вам продемонструю ряд вправ на розвиток уваги, розвиток пам'яті, креативності, як працювати, методичні, методичні такі рекомендації, як буду працювати з маршрутним листом, з чек-лістом, з флеш-картками, які інтерактивні форми роботи, ну, так більше ми попрацюємо, якщо групові, так, як можна це реалізувати, техніки формувального оцінювання і як надавати зворотний зв'язок. Щодо домашнього завдання, я вирішила використати те, що під час групового менторингу, отже, є таких п'ять етапів уроку компетентнісного, і я пропоную, от у нас десять домашніх завдань, так, то перше домашнє завдання, ви розробляєте якесь завдання до етапу мотивації навчальної діяльності. Друге домашнє завдання до етапу також мотивації навчальної діяльності, до третє домашнє завдання до етапу цілевизначення та планування.
Далі четверте і п'яте завдання, ага, бачу, пропустила скрізь одну буковку В, завдання до етапу цілереалізації засвоєння нового матеріалу, четверте, п'яте завдання. Шосте, сьоме і восьме – це завдання до етапу цілереалізації формування практичних умінь, ну, оскільки це таки найбільша, найбільша частина уроку, то аж три виокремила завдання. Дев'яте завдання, домашнє завдання до етапу рефлексії та оцінювання, десяте завдання до етапу повідомлення домашнього завдання. Буде у вас воркбук, який буде складатися з таких елементів: тема, мета, відеоурок, завдання і самооцінювання. Тобто у вас десять домашніх, десять таких тем, то відповідно ось буде тут наповнено. І запропоную вам такий чек-ліст, щоб ви могли проставити після кожного, після кожного уроку, як вдалося реалізувати триєдину мету, очікувані результати, наскільки ви дотрималися структури уроку, тобто ви протягом тижня будете апробовувати оці завдання, які будете розробляти, і отак себе оцінювати. Наскільки ви використали компетентнісно орієнтовані завдання, техніки формувального оцінювання, цифрові ресурси, індивідуальний диференційований підхід. Ну, тобто, наприклад, в ідеалі ви проставили всі галочки. <clears throat> Так, також запропоную таку форму самооцінювання, чому я сьогодні молодець, що я сьогодні дізнався, дізналася, зрозуміла про себе чи світ, за що я сьогодні вдячна, що я зроблю завтра інакше, краще і позитивна афірмація. Я зростаю у своєму темпі, впевнено йду до своєї мети. Мої уроки стають все кращими і кращими. Я ділюся своїми знаннями щиро і невимушено. Я отримую задоволення від своєї роботи. Я гідна поваги і підтримки. Щодо захисту проєктів, то я пропоную презентувати не один урок, а приклади апробованих навчальних завдань до, до одинадцяти ключових компетентностей, які вони, вони перед вами. Так? І ці ключові компетентності ми зараз повторимо. Нагадую, що школа двадцять першого століття зорієнтована на формування ключових компетентностей, так, а не накопичення знань, тому що компонентами концепції НУШ є новий зміст освіти, орієнтація на потреби учнів, формування цінностей і партнерство. І от цінності НУШ, так, вони лежать в основі всіх наших завдань, уроків тощо, спілкування. Що таке компетентності? Це здатність мобілізувати та застосовувати відповідні цінності, ставлення, навички, знання або розуміння, щоб належним чином і ефективно реагувати на потреби, проблеми, використовувати можливості відповідно до контексту. Воно мені більш подобається, але визначення українське саме ось те, що ліворуч у законі про освіту. Перелік європейських компетентностей, він адаптований, і ось наш перелік компетентностей. Це вільне володіння державною мовою, здатність спілкуватися рідною та іноземними мовами, математична компетентність, інформаційно-комунікаційна компетентність, Компетентності в галузі природничих наук, техніки і технологій, екологічна компетентність, соціальна та громадська компетентність, культурна компетентність, підприємливість і фінансова грамотність, інноваційність, навчання впродовж життя. І зараз пропоную так подумки визначити, яка ж це компетентність. Це інноваційність, природнича, якщо коротко, це соціально-громадянська, громадська, це вільне володіння мовою, це культурна, це математична, це екологічна, це здатність спілкування рідною та іноземними мовами, це інформаційно-комунікаційна, навчання впродовж життя, підприємливість та фінансова грамотність. Так. І також я запропоную у воркбуці самоаналіз уроку. Ось таке запитання, що, на вашу думку, найбільше зачепило учнів на уроці, чи вдалося досягнути поставленої мети, який момент уроку був для вас найсильнішим, що здивувало або вразило, яка частина уроку викликала найбільші труднощі, як ви відстежували емоційний стан, яким чином допомогли учням відстежити їхній навчальний прогрес, яким чином вдалося реалізувати індивідуальний підхід, які вправи сприяли формуванню ключових компетентностей, яким чином реалізували інтегрований підхід, які методичні прийоми допомогли підтримати навчальну мотивацію, які моменти уроку потребують доопрацювання, що ви вдосконалили структурі в змістовому наповненні уроку, якби проводили його знову, і як, якби ви виставили на продаж свій урок, яку б ціну поставили на сайті від одного до тисячі доларів. Ось таке завдання. Отож, якщо вас зацікавив цей онлайн-курс, то реєструйтесь. Сьогодні ціна дев'ятсот дев'яносто гривень, а вже завтра буде півтори тисячі. Отож, долучайтеся, курс триває з першого травня, і я думаю, що ми його навіть продовжимо десь до п'ятнадцятого червня, тобто, щоб ви могли довиконувати завдання. А е, саме наповнення курсу відбудеться протягом двох тижнів. Долучайтеся до клубу «Навчайся впродовж життя», де також є, ви бачите, один день присвячений методиці. А якщо ви хочете вдосконалити методику викладання так суттєво, ну, для представників інших ну, дисциплін, хто викладає інші дисципліни, ви можете долучитися до проєкту «Груповий менторинг». Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних заходах від школи успіху.